Доброго дня, мене звати Євген. Я військовослужбовець Збройних сил України. Травму отримав 8 серпня. Місяць тут лікувався з переломом менісків. А це приїхав на операцію 5 числа. Трапив з травмою колінного суглобу. Перелом, то я тут уже не перший місяць. А зараз зробили мені операцію на правий хрестоподібну зв'язку. Вона була відірвана зовсім. Це пришили мені по-новому. Повністю задоволений роботою лікарів. Це другий раз уже у Яна Юрійовича Ольховського. Ну, всім задоволений. Обслуговування всім.
Слава Україні!
Героям слава.